Доброго ранку, друзі хороші! Доброго ранку, друзі мої! В ясний цей день і погожий шлю вам вітання свої. Діти, ви чуєте, хтось плаче. І хто це може плакати? Це я, зайченя Квіточка. Я взяла голку, хотіла, як мама, вишивати. Зробила стібок, ай-яй-яй, біднесенький мій пальчик. А, як боляче, це все голка зробила, вона мене вколола, ай-яй-яй. Квіточка, так у тебе кров, не плач, зараз я тобі допоможу. Пальчик відразу перестане боліти. Візьму з аптечки пластир та прикладу до рани. Ой, діти, дивіться, поки я лікувала зайчика, то з'явився лист. Цікаво, від кого? Зараз прочитаємо. Любі діти, на жаль, я не зможу сьогодні до вас прилетіти та передаю вам свій урок, який ви обов'язково передивіться. Тітонька сова. Діти, давайте подивимося урок від тітоньки сови. Ти, зайчику, теж сідай з нами та подивись.
Здрастуйте, дорогі дітлахи!
Привіт, дітвора!
У нас далі знайомство з новими правилами обережності. Зараз піде мова саме про всілякі скапки, гострі предмети і колючі штучки, вірніше, про приховані в них неприємності і небезпеку для малят. Почну, мабуть, з найпростішого. Це ось ніж. Ножі, як правило, гострі, ними можна дуже боляче порізатися. Тримайтеся якнайдалі від ножів і ніколи не грайтеся з ними. Підемо далі. В кожному домі, крім ножів, є ще й виделки. Ними їдять, але ними не граються. До гострих небезпечних предметів належать і ножиці. Якщо вирізаєте з паперу картинки, бережіть свої пальчики, а то можна необережно чикнути і...
І пальчик буде дуже-дуже боліти, ось як у мене.
І які ще гострі та колючі предмети ти знаєш?
В хаті у бабусі та дідуся я бачив сокиру.
Сокирою колють дрова, рубають дерева. Лезо у сокири гостре, ним легко можна порізатися, або можна випадково поцілити по ручці або ніжці. Ой, не дай Боже! А які предмети ще дуже гострі і небезпечні?
Скапки.
Вірно, потрібно бути обережними з різними трісками, дошками та гілляками. Слід пам'ятати про те, що можна загнати скапку у ручку або ніжку, якщо бігати босоніж. А ще, малята, потрібно обережно поводитися з голками та шпильками. Ними теж можна вколотися і буде дуже боляче. Головне, щоб ви добряче запам'ятали, що скло, осколки, скляні шматочки брати руками не слід. А якщо вже так сталося, що ви порізалися або дуже вкололися, то не бійтеся одразу кликати на допомогу дорослих. Зрозуміло? Малята, дивимось мультфільм про те, якими небезпечними можуть бути гострі предмети.
Всім відомо, непосиди завжди не сумують. Їм утома невідома, цілий день пустують. Щоб на місці не сидіти, з кошеням пограються, головою сторч скакати довго не вагаються. Та стрибати, пустувати треба розум мати, щоб поранення собі раптом не дістати. Нас оточують повсюди, на увазі майте дуже-дуже гострі речі, тож запам'ятайте. І сокири, і осколки, ножиці, виделки, голки. Не цукерки для малечі. Все це небезпечні речі.
Ну що, діти, ви зрозуміли, що не можна брати в руки небезпечні предмети? А чому? Квіточка, а ти зрозуміла? Так, зрозуміла, більше не буду. У конверті ще є гра від тітоньки сови. Малята і ти, Квіточка, уважно послухайте завдання гри. Потрібно розкласти картинки у конверти. Зелений конверт – картинки, на яких зображені предмети, якими можна гратися. Червоний – на яких зображені предмети, якими не можна гратися. Тож будьте дуже уважні. Голка чи шпилька, лялька, кнопка, книжка, виделка, іграшковий транспорт, ножиці, кубики, спиці для в'язання, конструктор, ніж, олівці, сокира, шматочки скла, пластилін. Молодці, малята, ви чудово впоралися з завданням, але повинні запам'ятати й правила. Гратися гострими предметами не можна. Користуватися гострими предметами можна лише під наглядом дорослих та бути дуже обережними. Діти добре запам'ятали, що не можна брати небезпечні речі, вони не для гри. Ви все запам'ятайте, про свою безпеку дбайте. А я з вами прощаюся, до побачення!